Друзі, я всіх вітаю з українського Луганська, Григорій Пригеба. Сьогодні вівторок. Ну, дивлюсь соціальні сети, чим займається наша військова адміністрація Луганщини, чим займається Лисогор. Все, настоящий чиновник став. Ніякий він вже не поліцейський. Гайдая перейняв естафету дуже надійно. Е, Дивлюсь, вже наради в нього там, звіти якісь, Сватовщина, Старобельщина, дивлюсь, гля, які упітані хлопці, ухилянти йому там розказують, чим вони займаються і що вони будуть робити по деокупації. Да? Зайдемо, все буде. А ти в них спитав, коли вони збігли зі своїх районів, з області коли збігли, скільки вони техніки комунальної евакуювали? Питав чи ні? Чому не робили супротив е, ворогам, які заходили? Скільки тероборони вони привлекли хлопців, фермерів? Ну, де крепсооруження, які вони робили? Нічого не робили. Покупають зараз службові машини. І саме страшне, що люди вже майже всі повернулися. І со Сватова, і со Старобільська. Да-да. Тому що очікували, що буде ж деокупація, як казав Гайдай. Ми на Новий рік вже зайдемо в Кремінну, йолку в Сєвєродонецьку поставимо. До кінця года все. Повністю Луганщина буде визволена. Скільки він там Кремінну брав? Тепер Лисогор проводить навчання. Які навчання? Слухай, Лисогор. Деокупація – це второй етап. Перший етап – треба звільнити міста. А хто буде за вас звільняти? Хлопці з Івано-Франковська? Чи звідки? Зі Львова. Звідки будуть звільняти Луганщину нашу? З Рівного. Луганчані повинні звільняти. Ти бери приклад у президента України, який зараз, бачиш, що з воєнкомами зробив, з бездарями, які полтора года дурня ганяли, блядь, бабки заробляли. От точно так ти сьогодні приховуєш ухилянтів, яких наплодив Гайдай, які розворовують сьогодні бюджет. Не за призначенням використовують гроші, і великі гроші, які пішли б і на переселенців, і на перемогу, на Збройні Сили України. А ти проводиш якісь штабні навчання, як ми будемо заходити е, на деокупованій території, який накопичуємо ми резерв. Який резерв? Спитай, де техніка? На сотні мільйонів гривників. Що МНСовська, що комунальна, куди вона подівалась? Ти приховуєш триста сьогодні ухилянтів, як мінімум. Це хороший підрозділ. Давайте повністю перше, що ти должен зробити, по закону. Все роби по закону. Якщо повноваження вони не здійснюють в повному обсязі, а отримують зарплату, не зупинити трудові відносини со всіми Ухилянтами. Я маю на увазі мужчин, які призовного віку, і сформувати батальйон, і йти визволяти, визволяти Луганщину. Подай приклад. Сигнал від президента вже був по воєнкомам. А тепер ти зроби з ухилянтами Луганщини, яка, які полтора года отримують незаконно зарплату, ще й з преміями, маючи звання деякі, офіцери, як вони кажуть, полковники С Б У, Збройних сил України, і мотивовані, полтора года отримували зарплату. Все, Лисогор. А потім вже друге, в твоєму навчанні повинно бути, де окупація. Накопичувати нічого не треба. Допоможе Україна. Всім необхідним зайдіть на Луганщину. Тому що, як сказав, бачиш, люди чого повертаються? Тому що не вірять луганській владі. А ви представники президента. Ну і по-друге, люди повертаються, тому що хати займають. А що робити? Треба їхати, получати, бачиш, російські паспорти. І це, я кажу правду, це горька правда для мене. Полтора года ви не можете, Луганська військова адміністрація, сформувати потужний батальйон, очолити його. А підтягнуться. Цивільні луганчани підтягнуться, якщо ти будеш прикладом. А жінки хай там, може, дистанційно щось е, працюють, там бабок багато. І бабки, і молоді. Все, друзі. А ми давайте будемо потужно ініціювати, щоб не от ці звіти, не якісь там е, як їх, учення штабні проводили Лисогор, а брав зброю, формував батальйон і йшов визволяти нашу Луганщину. Крапка. Час настав.